Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити ARK Survival Evolved. Я ось трошки приручив нових істот, трошки розбудував свою хатиночку, ну, це так би мовити, літній початковий варіант, <laughs> звісно. В мене вже є переплавлювальна піч, але в мене недостатньо металу для неї. Тож настав час відправитися на височину, а можливо навіть у гори, дивлячись на те, що у вас поблизу, і йти на пошуки металу. Джунглі небезпечні в першу чергу тим, що тут можуть знаходитися, ну, для, звісно, початкового персонажу, можуть знаходитися ютараптори, такі як на котрому я зараз сижу. Правда ж, красунчик? А також багато маленьких компсогнатів можуть вас застати зненацька, так би мовити. Вони, хоча і не небезпечні в поодинці, але можуть стати значною перешкодою, якщо у вас багато, їх буде багато. Нападуть на вас цілою зграєю. Так, ну я ось вибрався трошки вище, але схоже, що покладів металу тут немає. Вони вирізняються таким жовтувато-коричневатим металевим відблиском. Ага, ось. Оце у нас не дуже потужне, але все ж джерело металу. Бачите, добуваючи його кіркою, ви знаходите більше металу у даних покладах. Копати можна його, звісно, довго, оскільки в мене ще не надто велика кірка. Метал свій я буду складати в тройка, оскільки він має значно більше можливість переносити більше ваги. Але ж давайте відправимося трошки вище, і, можливо, якісь цікавинки знайдемо там. Заодно все-таки можна поспостерігати за місцевою флорою, зважаючи на те, що гра доволі давня, 2014-15 рік виходу, вона все ще може бути доволі красивою. Ось така тут гірська місцина. Поки що бачу тільки паразаврів, котрі тут блукають, нікого більш небезпечного, на щастя, немає.
І поступово піднімаючись вгору, нам все більше трапляється металевих покладів. А це вже багата металева жила, так би мовити. Взагалі-то вони виглядають як прості камінці на вигляд, але ж несуть собі надважливий ресурс. В подальшому вам потрібно, як і мені, потрібно буде дуже багато металу, і для цього потрібно буде приручати певних спеціалізованих динозаврів. Навіть новий рівень я отримав. До таких динозаврів належать анкілозавр, а на інших картах ну, вже не зовсім динозавр, але така напівміфічна, напівмагічна істота, як голем. А ще, як бачите, на горі можна знайти такий ось ресурс, який являє собою скупчення кристалів, і це дійсно кристал. Кристал — це також потрібний і корисний ресурс вищого рівня, котрий дозволяє нам створювати певні предмети, наприклад, скляні панелі, котрі потрібні нам в майбутньому для утворення власного саду, так би мовити, і для вирощування рослин, таких як морква, картопля, кукурудза. Кому, так би мовити, не вистачає такого садівництва в своєму житті, може компенсувати грою в ARK свої бажання. Як бачите, тут можна також поспостерігати за островом, за природою ARK, побачити якісь нові біоми, куди захочеться потім відвідати їх, як натякаю на ось той хвойний ліс, секвої там ростуть. Побачити ще один обеліск, здається, це зелений обеліск, вдалині он за хмарами він, а там он червоний обеліск. І тут є ось такі цікаві руїни. Що ж це таке взагалі? Давайте підійдемо і подивимося. А це в нас записка дослідника.
I have always tried to maintain strict neutrality when it comes to tribal matters, but then again, I have never had an offer this tempting from someone as respectable as Mr.
Я завжди намагався триматися чіткого нейтралітету, коли мова йшла про справи між племенами.
Nerva. Not only has he offered to provide me with test subjects, but he has also expressed a mutual interest in investigating the obelisks.
Але знову ж мені ніколи не робили такої пропозиції такі люди, як поважний пан Нерва. Він не лише запропонував забезпечити мене піддослідними, але й виявив зацікавленість у дослідженні обелісків.
All he asks from me is that I provide him with reliable counsel.
Він просить мене лише бути його надійним радником.
I would trust few tribes to be able to make good on such promises, but Mr.
Я б не довірився жодному племені з такою обіцянкою, але новий легіон пана Нерви, можливо, є наймогутнішим племенем на цьому острові.
Nerva's new legion is perhaps the most powerful tribe on the island. Indeed, if they maintain their current trajectory, they may be the only powerful tribe on the island.
Дійсно, якщо вони продовжать у такому ж дусі, то скоро це буде єдине могутнє плем'я на острові.
His offer is worth considering, at the very least.
Над його пропозицією варто поміркувати. Така ось механіка цікава записок першодослідників, першопрохідців. Запис Роквелла номер 22. Як би не дивно звучало, але в такій от пісочниці виживання, якою являється ARK собою, насправді є доволі цікавий і, я б сказав, неочікуваний, можливо, навіть сюжет, котрий розповідає історію кількох першопрохідців, таких як Роквелл, це вчений 18 сторіччя з Британії. Насправді це його свідомість, відповідно ж, оскільки в ARK, як я вказав в першому відео, свідомість певних людей із взагалі з усього історичного досвіду людства, починаючи від первісних часів до сучасності, переносили свідомість людей в тіла ось таких клонів, котрого ви зараз бачите, сидить на ютарапторі і вус не дує. І вони існували, намагаючись посилити, так би мовити, людську расу для протистояння титанам елементу. Так от, ці першопрохідці, такі як Роквелл, Нерва, також його можна записки знайти. Намагаюся згадати, як ту істоту, котру ми бачили в першому ролику при старті гри. В неї був живий, так би мовити, прототип. Здається, Елен її звали. Але можете поправити мене в коментарях. <laughs> Або, можливо, я потім згадаю, як її звати. Також на інших картах, таких як Scorched Earth, Extinction, будуть свої першопрохідці, їх записки також можна знайти. Вони розповідають певну історію даної гри, певну історію цих персонажів. І, як на мене, це один із найкращих методів подачі історії через персоналії, через переживання певних персонажів, їх історії. І так би мовити, їх пригоди. Ось така цікавинка. І я дуже радий, що наші фанатські розробники переклали навіть ці записки, як мінімум для перших сюжетних карт. На Генезісі, здається, не перекладено нічого. Але це вже добре, я можу, так би мовити, вас познайомити з цими записками. Можливо, пишіть в коментарях, чи буде вам цікаво, наприклад, озвучити історію певного персонажа повністю через його записки. Я в цілому був би радий це зробити для українського ком'юніті. І понасолодившись цим прекрасним краєвидом, послухавши історію Роквелла, звісно, це є лише частинка, його аж 22-й запис. Мені навіяло, так би мовити, думку, що потрібно поглянути на цей прекрасний острів з висоти пташиного польоту, а для цього потрібно приручити свого першого літуна, тож далі я направлюся приручати свого першого птеранодона. Мені трошки пощастило, якраз біля моєї халабутки пролітав птеранодон 100 рівня. Я його знерухомив боласом і за допомогою арбалета з оглушаючими стрілами приспав. Тепер мені потрібно зарядити його сирим м'ясом, або якщо б у мене був звичайний корм, котрий готується із багатьох видів рослин і з яєць певного рівня. Корми ці залежать від того, яке використано яйце для нього. Там, наприклад, з яйця тиранозавра можна виготовити майже ідеальний корм. А ідеальний корм там із дуже спеціалізованих яєць, яйця ютирануса, золотого яйця геспероніса і так далі. Так от, якби в мене був звичайний корм синього кольору, я б міг би приручити цього птеранодона взагалі з одного разу. Але на сирому м'ясі доведеться трошки подовше це проводити, тож повернуся до вас, коли приручу цього птеранодона. І ось нарешті я приручив свого першого птерозавра. Тепер я вже приготував для нього сідло. І час відправлятися в свій перший політ. А, як мигає <laughs> лагає небо, але ж за що можна любити ARK, це саме за відчуття польоту.
Знімемо мітку. Чесно кажучи, це, напевно, одне із найбільших моїх вражень від ARK. Бачите, таку бочку можна робити на птері, але він, звісно, дещо швидко втомлюється, тому потрібно час від часу перепочивати йому. Так от, одне з найбільших моїх, найяскравіших вражень, можна сказати, від ARK, це саме відчуття польоту. На багатьох динозаврах він відчувається навіть по-різному. І це прекрасне відчуття, я вам так скажу. Також одне із таких класних відчуттів — це плавання в океанах ARK, але для цього, напевно, присвятимо окреме відео, оскільки там свої нюанси багато і готуватися до цього потрібно. Як бачите, за допомогою літуна можна ефективно збирати ящики з припасами. Я вже ось такі зелені можу відкривати. Тут інколи трапляються ось такі принти на сідла для певних типів динозаврів. Вони мають збільшену броню, але й потребують більше ресурсів для свого виготовлення. Ну і в цілому тепер я максимально пристосований для переміщення по карті острова. Тепер, напевно, моїм наступним буде завданням це дослідження всіх куточків, так би мовити, острова і пошук ефективних динозаврів для свого розвитку. В першу чергу тут потрібно динозаврів, котрі будуть нести яйця, приручити, і потужних хижаків потрібно знайти, таких як тиранозавр, для того, щоб можна було безпечно для себе і ефективно досліджувати острів. Також варіант є спинозавр, вони трошки, ну, як би мовити, слабші за тиранозаврів, але й приручити їх легше. Але втім, тут уже вступає в роль, в гру, так би мовити, будівництво пасток для динозаврів, для приручення їх. І буду зараз гуглити, <laughs> бо оскільки я ніколи якось ними не користувався. В модових варіантах є такий цікавий мод Immersive Taming, котрий дозволяє альтернативним способом приручати динозаврів. Тоді вони Не потрібно для них будувати пасток, а певною механікою їх приручати, так би мовити, перемогти в бою таких хижаків, як тиранозавр, і тоді він стане на нашу сторону. Втім, я вирішив поки що користуватися класичними методами, а тому буду досліджувати, як же ж будувати пастку для приручення тиранозавра. Тож зустрінемося вже скоро. Та перш ніж відправитися за тиранозавром, я вирішив налагодити свій землеробський процес, так би мовити. Адже для того, щоб ефективно приручати великих істот, потрібні хороші корми, інакше це буде дуже-дуже довгий процес і не надто ефективний, оскільки буде падати рівень прирученого динозавра. Для цього потрібно в першу чергу подивитися у цьому ось котлові. Це модовий котел, тут уже одразу доступні рецепти певних страв, котрі ми готуємо, і кормів. Взагалі для приручення тиранозавра потрібен винятковий корм. Як бачите, на нього потрібні яйця динозаврів, великі яйця, це котрі продукують, так би мовити, бронтозаври, теризинозаври, всякі інші заври. Але, наприклад, для приручення більш невеликих істот достатньо, так би мовити, кормів на основі фруктів і овочів. І нам, наприклад, потрібна картопля і кукурудза для вирощування, для виготовлення цих кормів. Вирощуються рослини в аркові в ось таких грядках, куди потрібно помістити насіння певної культури, наприклад, якось насіння картоплі чи насіння моркви. Також кукурудза і лимон ще вирощуються. Ну, вирощуються в цілому всі овочі і рослини, які доступні в аркові, ну майже всі. Потім до цих грядок потрібно підвести воду. Вода в нас подається по трубах, так би мовити. І ось такі в нас є труби. Кам'яні вони і металеві бувають. В цілому, ну, в класичному варіанті нам потрібно підвести їх до води. І такий, не бачу. Так.
І, так би мовити, направити трубу у воду. Коли вона пов'язана з водою, вона набуває такого ось синюватого відтінку. І коли ви помістите кран на кінець цього водопроводу, ви побачите, що тече з нього вода. Ви можете попити води, наприклад, можете в інвентарі цього крану наповнити якусь посудину для води, це шкіряний бурдюк або скляна банка на цих початкових етапах. А також для того, щоб вирощувати рослини, їм потрібно добриво. Добриво переробляється ось в такому компостному ящику з фекалій тварин і соломи. Але це доволі довгий процес, тому потрібно якомога більше закидати ресурсів у такі компостні ящики і ставити їх кілька штук, щоб у вас, наприклад, ви кудись відлучилися і у вас на багато добрива вироблялося, <laughs> так би мовити. А потім прийти його і застосувати до грядки. Як бачите, грядка засіяна, зрошується, але не удобрена. Без добрива рослини рости не будуть. Але це вже, так би мовити, питання часу. Добриво, звісно, виготовити не так складно. Зібрати кілька випорожнень і соломи нарубати із дерев. А далі я, напевно, пополюю трошки на великих істот, таких як, наприклад, диплодоки за допомогою свого раптора, щоб здобути первокласне м'ясо. Воно буде дещо менш ефективним, ніж корм для приручення тиранозавра, але все ж я сподіваюся, на моїх рейдах я зможу приручити тиранозавра без того, щоб 3 години сидіти біля нього, біля його тушки без свідомості. Ну що ж, спробуємо. Також забув ще один нюанс, крім того, щоб зробити водопостачання ваших грядок, їх ще потрібно, можна виготовити теплицю, побудувати, так би мовити. Грядки і рослини будуть рости і так, але за допомогою тепличних будівель, таких як стіни і перекриття, ви зможете підвищити ефективність росту ваших рослин. Ось таким чином будуєте стіни і будуєте перекриття.
І коли ви дивитеся на грядку, ви бачите ефект теплиці 180%. Повністю закрита, так би мовити, теплиця, котра не має ось таких прогалин у стінах своїх, дає 300% бонус до швидкості росту рослин. Ось такі основи землеробства в Аркові. Ви можете зустріти тиранозавра майже по всій території острова, блукаючи, особливо він полюбляє бувати на болотних локаціях острова. Але, щоб, так би мовити, не покладатися тільки на вдачу, я рекомендую вам відправитися на ось цей острів, що попереду мене, у північно-східній частині карти острів. Там ви обов'язково знайдете тиранозавра хоча б одненького, але, скоріш за все, навіть не одного. І так, збудувавши <laughs> пастку вже на новому місці, мені потрібно тепер заманити тиранозавра безпосередньо в неї. Ну що ж, сподіваюсь, це мені зараз вдасться. Адже останнім часом чомусь вони не хотіли в неї потрапляти. Так, здається, мені нарешті вдалося. На цю пастку потрібно 14 таких ось кам'яних колон. І тепер мені потрібно оглушити нашого тиранозавра. Сенсу, куди стріляти в цілому немає. Ну, різниці, куди стріляти немає. Тиранозавр отримує шкоду в будь-яку частину свого тіла однаково. Стріл доволі багато знадобиться із початковим, так би мовити, арбалетом. Але <laughs> я ж сам знав, на що я йшов, йдучи на 50 рівні проти тиранозавра. Точніше, намагаючись його приручити. Тут доволі неочікувана перешкода стала на моєму шляху, це ще один тиранозавр. Ну, нічого страшного, ми його трошки відманимо і полетимо кудись далі. А от більш небезпечна, так би мовити, перепона — це ось цей аргентавіс, котрий може просто-напросто з'їсти мого тиранозавра, котрий буде оглушений там.
Аргентавіс великого рівня. Сильно багато ХП. Ох, так, мій птеранодон вийшов переможцем із цього двобою, але ж основне наше завдання — це оглушити тиранозавра. І знову не потрапити на очі іншому тиранозавру, котрий десь там гуляє. А, і знову він мене побачив. Так. Той тиранозавр, він уже там потрошку оглушається. Так, а ти лети собі, іди кудись подалі. Нарешті, нарешті я зміг звалити таки цього тиранозавра. Ну і тепер, так би мовити, найнудніша частина. Нам потрібно його вигодувати. <laughs> А на сирому м'ясі це буде доволі довго. Тим паче, хоча на десь приблизно 3 годівлі нам потрібно на сирому першосортному м'ясі. І, звісно ж, підтримувати оглушення цього тиранозавра. Ну що ж, подивимося, скільки це часу займе. Ось так мій перший приручений тиранозавр. Потужне створіння, звісно. Як не крути. Але один нюанс існує. <laughs> Я покататися на ньому поки що не зможу. Оскільки його сідло виготовляється аж на 74 рівні, а я все ще 50-й. Тому просто порадію, <laughs> тому що я все-таки зміг його приручити класичним способом, за допомогою пастки ось такої. І тепер в моєму арсеналі, так би мовити, є ця потужна звірючка. Але, звісно, доставити її до свого будинку буде проблематично. Що ж, Так, на цьому моменті я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео, це допомагає каналу і мені особисто, я буду вам дуже вдячний. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.